Вітаємо! Сьогодні наша компанія приймає участь у виставці Комунтех 2024. Наша експозиція найбільша на цій виставці площею 500 метрів квадратних. Група компаній «Бушляхмаш» є єдиним офіційним дистриб'ютором вантажної техніки JAC в Україні. Ми пропонуємо найкращі рішення для комунальних та дорожніх компаній. Велетень на нашому стенді – це автокран на базі JAC N350 вантажопідйомністю 25 тонн та висотою підйому 42 метри. Основна родзинка цього авто є кабіна оператора, яка має регульований кут нахилу. Наступною новинкою для комунальних господарств України представлено милососний автомобіль на базі JAC N200. Спецобладнання вироблено національним виробником комунальної та дорожньої техніки «Спецбудмаш». Пару технічних характеристик про обладнання. Місткість цистерни 8 метрів кубічних, глибина всмоктування 6 метрів. Керування здійснюється за допомогою дистанційного пульта. Додатково, за бажанням замовника, авто обладнано снігоприбиральним відвалом, що робить цей автомобіль ще більш універсальним. Цей незамінний помічник повинен бути у кожному комунальному господарстві. Це сміттєвоз з заднім завантаженням з місткістю кузова 11,5 метрів кубічних. Ще один незамінний помічник – це бортовий автомобіль з краноманіпуляторною установкою. Ми пропонуємо універсальну машину дорожню комбіновану МДКЗ на базі самоскиду JAC N200, на якій змонтовано піскорозкидальне обладнання, щіточний та сніговий відвал. Ще один представник – це 35-тонний самоскид на базі JAC N350 з кузовом 20 метрів кубічних та встановленим в нього солерозкидачем. Для будівельних господарств також пропонуємо рішення, які допоможуть ефективно виконувати всі поставлені задачі. Це екскаватор-навантажувач Мекалак ТЛБ-850.
Також для комунальних господарств запропоновано рішення трактор «Zoomlion 1104» з фронтальним навантажувачем, челюсним ковшем та навісним піскорозкидачем місткістю 500 літрів. Додатково з цим трактором є можливість агрегатувати причіпний піскорозкидач «Пронар Т-130» та снігоприбиральну щітку «Агата ЗМ 2004».